Мій телефон відмовився знімати відео. Записує 15 секунд і виключається. Я не знаю, можливо, там якийсь спеціальний режим, але я не знайшла, як його відключити. Але я все ще маю планшет. Так що цієї п'ятниці я можу сказати, що я не маю телефона, але маю планшет. Класно, <laughs> класний день сьогодні. Сьогодні остання робоча п'ятниця для дітей, і наступний тиждень буде вихідний, канікули, осінні канікули у дітей. У мене робота. Я сподіваюся, що буде тиждень легший, ніж цей тиждень, тому що я все бачу. Заборонено. Заборонено. Цей тиждень у мене був дуже зайнятий, busy-busy, і мені дуже, <laughs> дуже хотілося б, щоб наступний тиждень був кращий. І наступний тиждень буде кращий, тому що наступного тижня зарплатня. Мені так і сказав один чоловік на роботі сьогодні, що наступний тиждень буде кращий. Це буде день зарплати наступного тижня. У нас мало людей в нашому відділі працює, і ми не встигали сьогодні все робити, плюс база висіла, тому що не могли зробити інвентаризацію. Але загалом, начебто, останні півгодини все розрулилося, і ми щось там поробили. Непогано. Непогано. Що ж сталося у нас сьогодні? До Теодора заходила сьогодні фея. Чи миша? Я не знаю, хто це був, я не бачила. Але вони, чи вона, хтось один, принесли йому $2 під подушку, тому що Теодор учора вирвав зуб. Ну як вирвав? Ми разом вирвали його. І загубили. І тому Теодор мав усміхатися уві сні, щоб миша побачила, що в нього немає зуба, і принесла гроші. І я так розумію, що він усміхався, тому що він отримав свої $2 і він був дуже щасливий. Зараз ми повиключаємо всюди світло, візьмемо ультрафіолетовий ліхтарик і підемо шукати цей зуб десь на кухні, в коридорі. Я піду шукати. Я піду шукати. Ти будеш далі гратися в Лего. Та, спеціальний ліхтарик. Покажу. Не роби так, будь ласка. Дякую. Сьогодні я переживала за те, що в мене гума на колесах на моїй машині якась не така. Я не знаю, яка вона. Я не знала, яка вона, але я щось про це подумала. Така, треба мені заморочитися і дізнатися, яка в мене гума, поставити зимову, тому що біда-біда, треба ставити зимову гуму, ще якусь хорошу. Написала про це Максимові, і він золота людина. Прислав мені фотографію моєї гуми. Я не зразу зрозуміла, я сказав, що в мене гума хороша, я можу цим не переживати, не перейматися. Отак.
Я дуже щаслива з цього. Потім я пішла на хокей і розмовляла з однією жінкою, і вона сказала: ну що, як у тебе справи? Я розказала, як справи, а потім розказала цю історію про гуму, що я можу не переживати гумою. Вона каже: о, класно, супер. Каже, а в тебе є оця спеціальна така розетка, щоб машина, якщо дуже сильний мороз, щоб ти її змогла завести? Я кажу, я не знаю, мабуть, є. У мене ж канадська машина, мабуть, є розетка. У мене, кажу, нема дротів, треба купити дроти, скажи мені, як вони називаються. А розетка є. А вона каже, а в тебе точно є ця розетка? Я кажу, там по-любому є. Вона каже, пішли дивитися. Ми пішли на вулицю, відкрили капот, зібрали консиліум, там не знайшли цю розетку, заглядали під машину, під капот, проходив якийсь інженер з моєї роботи. Тут маленьке містечко, всі один одного знають. І такі, типа, нема? Ну, ще треба погуглити відео, подивитися. Або почекати, поки прокинеться Максим і скаже мені, <laughs> де ця розетка, щоб я не шукала. Багато нових викликів. Мати машину – виклик. Переводитись на іншу роботу – виклик. Водити дитину до школи – виклик. Багато дуже викликів. Я маю багато викликів. Саме для цього я і записую ці відео, щоб бачити, який шлях я долаю і що я роблю кожного дня. Бо пам'ять вона ж підводить. І ще я бачу, що планшет мене не підводить, а телефон підводить. Я трошечки навіть засмучена. Але я дуже щаслива, що я була сьогодні на хокеї і дивилася, як Теодор тренується. У нього все дуже гарно виходить. Хоч він і сперечається зі мною і каже, що це не так. Але це так. На цьому все. Бажаю вам гарних, спокійних вихідних, а собі бажаю розібратися з цією обігрівалкою машини. Па-па!